У Тернополі лише за один сезон використання індивідуальних теплових пунктів в школах і садочках міста знизили споживання газу на двадцять п'ять відсотків. Міськрада розпочинає проект термомодернізації цілісних житлових районів, підвищує енергоефективність в комунальних установах міста. Згідно з стратегією до дві тисячі двадцятого року Тернопіль прийняв на себе зобов'язання знизити споживання енергетичних ресурсів на двадцять відсотків. Сьогодні про співпрацю у сфері енергозбереження та енергоефективності в міськраді говорили з керівниками провідних європейських підприємств з Данії.
Uh, we decided uh, on, to follow up on this uh, seminar in Kiev and visit uh, cities in Ukraine.
Ми мали дуже хороший семінар в Києві в лютому, і багато міст в Україні були присутні на цьому семінарі, включаючи і Тернопіль. У співпраці з данським посольством у Києві унаслідок цього семінару ми вирішили відвідати українські міста.
And as such, this is the first uh, visit that we are here yesterday in Kamianets-Podilskyi, and today we are here in Ternopil.
Тернопіль став одним із перших.
Вони отримали рекомендації від Світового банку про міста в Україні, з якими рекомендує працювати саме Світовий банк. Визначити для себе пріоритетом два міста – це Тернопіль і Кам'янець-Подільський. Що нам надзвичайно приємно, це ще раз підтверджує те, що Тернопіль сьогодні є одним з тих міст, яке найбільш готове до впровадження будь-яких змін реформ в галузі житлово-комунального господарства. Сьогодні вони відвідують наші комунальні підприємства основні – це Теплокомуненерго, Водоканал, Міськсвітло. Побачать ті проекти, які ми пропонуємо для реалізації. В подальшому ми хочемо почути від них пропозиції, чи вони готові працювати по цих проектах, можливо, вони запропонують якісь свої проекти. А для нас є принципово важливим те, що в Тернопіль повинні прийти іноземні інвестиції, прийти іноземний досвід.
Наша мета співпадає з керівництвом міста, це є покращення умов життя для громадян України. І це дуже є важлива місія для нас, і ми будемо докладати всіх певних зусиль, які ми маємо на цьому напрямку.
В червні місяці ми вже будемо мати документ «Енергетичний баланс міста», зроблений за методологією Сполучених Штатів Америки, спеціалісти Сполучених Штатів, так звана система TRACE, в яку, якою охоплено порядка ста п'ятдесяти міст світу, але серед них, напевно, буде перше місто, це буде Тернопіль.
Перше місто в Україні.
Перше місто в Україні, де ми зможемо для будь-якої компанії, яка працює у сфері енергоефективності, показати енергетичний баланс міста, розвернути його в всіх сферах економіки.
Тернопіль готовий стати пілотним майданчиком для передових технологій і впроваджувати європейський досвід у сфері енергоефективності, каже міський голова.